Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Нарешті я дочекалася своєї довгоочікуваної посилочки з допомагайками. Вона, звісно ж, невеличка посилка, але дуже мені потрібна, тому що пересадок у мене багато, я хочу пересадити усі свої азіатські орхідеї, які прийшли із моху, щоб у зиму не йти зі мхом. Тож, показую вам, що отримала. Ось, як ви бачите, це кора піні, та, в яку я зазвичай саджаю стандарти. Це кора 15-20 мм. Я її буду розмішувати із корою, яку я нарізаю, приблизно 50 на 50, і саджати стандарти. Для малюків, які в мене в розмірі 2,5, які будуть йти у отакий звичайний 12-й горщик або у півлітрові стакани, то я буду використовувати саму отаку кору і ще мілкішу. Є в мене ще менша кора. Тож я отримала 5 літрів такої кори. Мені вона чим подобається, що вона, по-перше, це вологоємка, а по-друге, її для мене великий плюс це в тому, що вона йде без будь-яких домішок. Тобто чиста, добра кора. Як на мене, оті всі домішки в вигляді чіпсів або в вигляді моху, це все суто індивідуально і все залежить від того, в яких умовах ростуть у вас орхідеї. І саме найкраще це купувати ці інгредієнти окремо і потім самому вже змішувати, якщо є у вас така потреба. Якщо ні, то можна саджати в таку чисту кору і все буде окей. Ідемо далі. Також заказала отакий літр кокосового волокна. Як ви знаєте, я його використовую для посадки в нижню частину горщика, для того, щоб було повітря внизу посадки, щоб збільшити повітряну подушку. Також є в цій посилці сіраміс. Це менша фракція, є для орхідей більша фракція, але для орхідей я зараз їх не використовую. В умовах невизначеного опалення і невизначеного електроенергії, то я не використовую її в посадку. Чому? Тому що вона вологоємна. Мені достатньо такої кори. Раніше у мене був зовсім інший клімат, було дуже жарко в квартирі, то я додавала сироміст до посадки. Зараз він у мене йде лише для хой та інших квітів. Далі заказала також 20 штук отаких, це крабики для квітоносів, ну, щоб чіпляти. Є отакі зажими, а є отакі крабики. Ну, я взяла 20 штук. Мені і для хоїчок вони потрібні для фіксації, і для орхідеєчок. Зараз в мене орхідеєчки масово випускають квітоноси, то мені потрібні будуть. І також ще замовила ось такі пластикові бірочки. Вони мені дуже подобаються, розмір їх 10 см у длину, а ширина, не знаю, мабуть, 1,5 см. Замовила, тому що я маленькі підписую звичайним цінником, а уже дорослі я використовую ось такі, вони не вигорають, маркер не стирається, тобто, як то кажуть, один раз написав і забув. Дуже зручно. І коли отримала цю посилочку, продавець мені поклала в подарунок отаку добриво з амінокислотами жива для рослин. Її можна використовувати для будь-яких рослин, як для орхідей, так і для звичайних рослин, які у вас є у домі. Тож, така маленька посилочка, але я її дуже чекала, тому що в мене пересадок дуже багато, а кори, хоча я і нарізаю, але таку я теж обов'язково додаю для того, щоб збільшити вологоємкість. А на цьому буду закінчувати. Всім дякую. Тож, попереду у нас багато пересадок. Буду показувати. На цьому все. І попереду багато цікавого.